Знайдемо тиск Маріанської западини. Для цього ми маємо, по-перше, ми бачимо, що в задачі нічого не дано. Ми маємо пригадати формулу тиску в рідини, тому що Маріанська западина – це найглибша, найглибший жолоб в океані Тихому. Тиск для рідин має таку формулу ро джі аш, де потрібно відразу записуємо G, таблична величина приблизно десять ньютон на кілограм. Потрібно пригадати густину води, але врахувати, що це солона вода. Беремо тисячу десять кілограм поділити на метр кубічний. Не тисячу, а саме тисячу десять, тому що в океані вода солона. Ну і висота, звертаємося до довідників. Маріанський жолоб має глибину одинадцять тисяч тридцять п'ять метрів. Знайти тиск. Формулу ми вже записали. <coughs> Отже, сміло можемо підставляти. Замість густини тисячу десять кілограм поділити на метр кубічний. G множимо на десять ньютон на кілограм і на висоту множимо на одинадцять тисяч тридцять п'ять. Вийде, увага, сто одинадцять мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі п'ятсот паскаль. Або це сто одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят три цілих п'ять десятих кілопаскалів, або це сто одинадцять цілих чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять десятитисячних мегапаскалів. Тобто тиск колосальний. І потрібно ще, як не дивно, нагадати, що саме на цих глибинах ще й водяться певні жителі морські, тобто певні види риб при такому величезному тискові. Це просто неймовірно. Часом нам потрібно з цієї загальної формули в деяких задачах виразити окремо одну із цих фізичних величин. Давайте спробуємо це зробити. Отже, для того, щоб знайти густину, треба тиск поділити на джі аш. Для того, щоб знайти G прискорення вільного падіння, потрібно тиск поділити на добуток ро аш. А щоб знайти H висоту, потрібно тиск поділити на добуток густини на прискорення вільного падіння ро джі.